Третій рік. А проте він геніальний чоловік. Хоч ружо своє продав вже давно і говорить, ну на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи, ну на що мені морокаться, скажи. Раптом, здрастуйте, у кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив. Хто повірить, що дубиною вбив? Кабанець такий нівроку пудів з два, скажуть, бреше, бо тако не бува. Затягли ми кабанця то в сарай, кум говорить, ти, будь ласка, починай, скручуй віхті із соломи і смоли, та гляди мені сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу. Заходився я кабанчика смалить, диму повно, голова мені болить. Де той кум запропастився, де пропав, наче з димів чи у воду десь упав. Взяв я відра і побіг шукать, може, з річки доведеться витягати. Прибігаю, бачу кума над ставком, щось вовтузиться й бовтає дручком. Ти прости мені, говорить, і пробач. Упустив відро, не витягну, хоч плач, а чуже ж воно позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємося з відрами у двір. Пес лютує та біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє у формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках, щось там пишуть, обміряють кабана. А назустріч нам виходить старшина. О, говорить, появилися орли. Вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров. Молодець, що не вдрав, а сам прийшов. Так в ізбу давай заглянем на момент і складем офіціальний документ. Посідали ми в хаті за столом, старшина суворо каже, ну почнем. Папірця моєму кумові дає і зложи тут об'яснення своє. От, будь ласка, авторучка, ізлагай, із откуда дичь попала у сарай. Изложи чистосердечно, от души и, пожалуйста, по-русскому пиши. Государственный мы учим, восьмой год, но пока что не пустили в оборот. Я трясуся.
Ми таких українців бачили.